Чоловіча гонка з масового старту. Остання гонка для чоловіків у 2024 році. Можливість набрати очки та піднятися вище у загальному заліку. Старт гонки. Україну представляють Віталій Мандзин та Дмитро Підручний. Антон Дудченко пропускає гонку через стан здоров'я. Позначка 1 кілометр. Райт виходить у лідери та задає темп гонки. Одразу за ним іде Йоханес Бьо та його велика група переслідувачів. Перший вогневий рубіж. Штрелов першим стріляє чисто та виходить лідером. Серум, Фак, Лейгрет також працюють без промахів. Усі французи мають як мінімум одну хибу. Штрелов перший, Лейгрет другий. Мандзин тим часом працює чисто. Йоханнес, Серум, Райт, Фак і Наврат Сталдер тримаються однією великою групою. Мандзин займає 15-ту позицію з відставанням плюс 13,1 секунда. Підручний пропускається однієї хиби і виходить на 19-му місці з відставанням 24 секунди. 4 кілометри. У лідерах Серум, Йоханнес Бьо, Легрет і Райт. Далі велика група переслідувачів. Мандзин працює разом із Жакленом, займаючи 15-ту позицію плюс 17,3. Підручний 19 з відставанням плюс 25,4. 4-5 кілометрів. Йоханнес, Серум і Лейгрет працюють разом. Тар'єй Бьо та Райт уже мають невеличкі відставання. Мандзин тримає свій темп, перебуваючи на 15-й позиції плюс 25,6. Підручний піднявся на 18-ту позицію з відставанням плюс 29,7. Другий вогневий рубіж. Серум перший відпрацьовує чисто без помилок. Лейгрет і Тар'єй Бьо також стріляють чисто. Штрелов працює бездоганно. Рітмюллер пропускається однієї хиби. Ульдаль стріляє чисто, а Йоханнес Бьо хибить останнім пострілом. Райт також припускається однієї хиби. Сорум виходить першим, Лейгрет другим.
Тар'єй Бьо плюс 2,7, Ульдаль плюс 5,2. Дмитро Підручний завершує стрільбу без помилок, виходячи на 12-й позиції з відставанням плюс 37. Мандзин також стріляє бездоганно та виходить 14-м, плюс 36. Позначка 7 кілометрів. Норвежці тримаються разом у лідируючій групі. Фак і Наврат працюють у парі з відставанням 17 секунд. Йоханнес поступово скорочує відставання. Підручний утримує 12-ту позицію, плюс 45,3. Мандзин на 14-й позиції, плюс 48,8. Третій вогневий рубіж. Норвежці підходять першими до стрільби. Сеурум стріляє швидко, але припускається однієї хиби. Лейгрид також хибить. Тар'єй Бьо працює бездоганно та виходить лідером. Ульдаль припускається трьох промахів. Йоханес Бьо стріляє швидко, але має хибу останнім пострілом. Навра припускається одного промаху. Крістіансон також хибить останнім пострілом. Рітмюллер стріляє чисто. Фак також працює без помилок. Підручний стріляє бездоганно та підіймається на 11-ту позицію. Мандзин також закриває всі мішені, залишається на 16-й позиції. Тар'єй Бьо виходить першим, Сирум другий, плюс 16,1, Лейгрид третій, плюс 19,9. Позначка 10 кілометрів. Тар'є працює самостійно, створюючи відрив. Сирум і Лейгрид тримаються разом. Йоханнес наздоганяє групу. Підручний 12-й тримається за Ульдалем. Мандзин зберігає 16-ту позицію. Вирішальна четверта стрільба.
Тар'єй Бьо, хо-хо, хиба останнім пострілом. Серум тим часом припускається двох помилок. Легред одне неточне попадання. Йоханнес також додає ще одну хибу до свого пасиву. Рітмюллер тим часом стріляє чисто та виходить на другу позицію з відставанням 11 секунд. Легред третій, плюс 17, Йоханнес четвертий, плюс 22,4. Дмитро Підручний робить 0 і виходить на 10-й позиції. Віталій Мандзин уже має одну хибу. 13 кілометрів. Рітмюллера підганяють тренера. Він поступається Тар'є плюс 13,2. Легред і Йоханнес працюють разом, намагаючись скоротити відрив. 13,5 кілометрів. Тар'я зберігає перевагу над Рітмюллером плюс 12,4 секунди. Йоханнес іде в атаку, обганяючи Лейгреда. Все ж ми бачимо, що Йоханнес все ж відірвався на мінімальну дистанцію, тепер мисливця лише одна мішень попереду. Але не наздоганяє її. І от вже фініш. Тар'я фінішує та перемагає за багато останніх гонок. Рітмюллер – друга позиція. Йоханнес обходить Лейгреда та здобуває бронзу. Лейгред – дерев'яна медаль. В боротьбі за п'яте місце перемагає Ульдаль. Сорум – шостий. Підручний фінішує на 12-й позицію, маючи одну хибу в активі. Віталій Мандзин стає 19-й. Загальний залік Кубка світу. Йоханнес-Тінґнес Бьо перший, 569 очків. Стурла Лейгред другий, 454. Жаклен 373. Перо 368. Самуельсон 354. Мандзин піднімається на 20-ту позицію 161. Підручний стає 23-м 154. Дудченко 25-й 122. Які ваші думки про цей мастарт? Діліться враженнями в коментарях. На цьому все. До зустрічі!